Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні у нас буде щось новеньке. Цього разу ми розберемо людину, яка зіпсувала музичний смак цілому поколінню.
От сосны, от сосны мне оторви иголочку.
Ну а ще створювала такий імідж для українців, як малоросів хуторян.
Мы желаем пережить вам зиму! Поздравляем с Новым годом, Россия! И Молдавия, и Украина!
Така нативочка створювала враження, що Російська Федерація має право займатися цим кутком Східної Європи. І Україною, і Молдовою, і Білоруссю. Так-так, ви зрозуміли, ми розбираємо містера Потопа, точніше Потапа, чи як зараз він уже перейменувався, зве себе Славік Балаган.
Hello Kitty. Якщо влучає, молоко стає світовим суперхітом.
Після десятків зашкварів, які трапилися лише з початку повномасштабного вторгнення, Потап навряд чи може претендувати далі на якесь суттєве місце в українському шоу-бізнесі. Якщо бути чесним, то воно десь, знаєте, в хвості потяга біля туалету, десь там, де сидить уже почесно Дорн і вожак молодих вовчиць Олег Вінник, той самий, який вирощує помідори в Німеччині і передавав ковток свіжого повітря не лише захисникам, а й захисницям.
Зараз стою на балконі, тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік і мавиці навіть видно. <laughs> І як ви помітили, я стою в жилетці, і у нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Так от, щойно у міжнародному політикумі запахло якимись мирними переговорами з Російською Федерацією, Потап собі вирішив, що треба поступово повертатися до України. Точніше, заробляти багато грошиків на цьому пострадянському просторі, до якого такі видатні уми, як Потап і його Настя, абсолютно зараховують і Україну. І от Потап уже вирішив, що варто провести ребрендинг, що він уже не може працювати під іменем Потап. І з'явився Славік Балаган. Ви могли бачити уже перші творіння. Це якийсь жахливий мікс Східної Європи, десь зразка дев'яностих і Балкан. Якщо так Потап хоче промотувати саме сучасну українську культуру, то я <laughs> хочу йому поспівчувати, тому що людина абсолютно не відстрілює, як музичний ринок змінився хоча б за ці три роки.
Боже, Яке кончене!
А яка класика потужного повернення? Це треба сходити на таке відверте інтерв'ю і донести свою правду. Для цих таких відвертих інтерв'ю зі сльозами, саплями, вибаченнями у нас є свої українські блогери. Зазвичай зірки ходять, щоб поплакатися до Маші Єфросініної чи Раміни. Але Потап вирішив, що, очевидно, цій пані це буде задрібно, і вирішив брати повище. І пішов на інтерв'ю до самого Дудя. Для чого це було йому потрібно? Ну, по-перше, Потап собі вирішив, що у Дудя неймовірні охоплення, що от послухають його інтерв'ю, і хтось купиться на його інфоциганство і захоче працювати з Потапом, щоб він його продюсував. Ну і заради цього якраз і були розказані оці потужні байки про те, як Потап і Настя тусувалися на яхті із Фаррелом Вільямсом, як вони зустріли там на студії звукозапису Женечку, це Дженніфер Лопес, і як сам Рікі Мартін запрошував їх поспівати у турі за десять мільйонів доларів. Але я збираюся розібрати ті цитати, які стосуються безпосередньо України і зв'язків Потапа із українським політикумом. Отже, для початку Потап розказав, як зустрів початок повномасштабної війни, ні, не під ракетами, не під бомбами, не під кабами, не під ударами дронів, не під обстрілами, не в окупації, а, друзі, на секундочку, в готелі у Мадриді. І оцей потужний чолов'яга розповідає, як йому болить і як він тепер переживає, коли проходить повз той прекрасний готель у Мадриді.
Я был недавно в Мадриде и проходил мимо отеля, в котором я тогда взял трубку в пять сорок пять. Я почему говорю все время? Потому что у меня это как красная точка. Вот здесь жизнь поменялась резко.
Уявіть собі, в Потапа прямо в готелі змінилося життя. Уявіть, якби Потап зустрів повномасштабне вторгнення, перебуваючи десь в Бучі, Гостомелі або, наприклад, в Новій Каховці. Він би, мабуть, наклав у штани.
Вот здесь все поменялось для всех. Вот здесь мы все столкнулись с одним огромным кошмаром, и у каждого свой личный кошмар персональный.
Дуже цікаво виглядає, як Потап хоче на себе натягнути страждання тих людей, які, наприклад, перебували в Маріуполі в цей час і реально виживали як могли. А він страждав тихо у готелі в Мадриді.
Я это место обхожу стороной. У меня даже плохие воспоминания об этом отеле, потому что оно навсегда у меня... Вот здесь мне стало очень плохо.
Бідосик. Але є позитив, в цьому готелі точно вже не буде сексу у Потапа. Для чого ж була ця розмова і для чого Потап поперся до російського типа хорошого журналіста Дудя? Найперше треба розуміти, хоча аудиторія Дудя, вона відрізняється від аудиторії пересічного Росія двадцять чотири, це інтерв'ю можна назвати як такою збіркою росіян і українців. Тому, коли Потап згоджувався на це інтерв'ю, він хотів, по-перше, відбілити себе, похвалити потужно Володимира Зеленського, що він там і зробив в цьому інтерв'ю.
А потім зробити такий місточок між українцями і росіянами хоч чимось спільним. Наприклад, такою творчістю Потапа, яка в свій час буцімто об'єднувала і Росію, і Україну. Правда, на виході це трьохгодинне інтерв'ю ні про що мало зовсім інший результат. Пацієнт закопав себе ще глибше. Бо, бо. Інтерв'ю почалося з класики. Дудь спитав, а хто ж, хто ж оце ж так старається виїсти цього Потапа з України? І Потап традиційно розказав байку про страшних хейтерів, про страшних хейтерів, яких, очевидно, проплачують якісь недолугі політики, щоб викусити таку потужну культурну одиницю.
Это же хейт, правильно? Мы говорим про хейт сейчас.
Про частые претензии.
Про претензии. Ну, это же на, на темной стороне, да? И я же говорил уже и буду говорить, что хейта существует сейчас два вида.
А ну ж давайте візьмемо блокнотики і будемо розбиратися в сортах хейту.
Один по делу, один, один органический, другой неорганический. Вот это похоже на неорганический к органическому. Я прислушиваюсь, я его им проникаюсь, если нужно,
Нічого собі, вперше чую про органічний і штучний хейт. Ну, ну давайте розбиратися в сортах цього лайна.
учусь, если нужно, признаю ошибки, прошу прощения, изменяюсь, иду дальше.
І де ж Потап помінявся, ви мені скажіть, після заслужених е, оцих порцій критики, які він мав за оту пісню про волонтера та е, іншу гавнотворчість, яку Потап видає як видатну українську сучасну культуру.
А неорганический – это, конечно, уже не моя территория, это спродюсировано другими силами.
Ага, а давайте ж послухаємо, що це за сили такі.
Это не, не шоу-бизнесовая тема.
Угу. Не шоу-бізнесової теми, і таке враження, що у якогось там Горбунова, у всіх цих горизірок зашкварених одна і та сама методичка. Обов'язково треба розказати, що от не шоу-бізнесові сили, політичні, вони проплачують гидливі коментарі про ту чи іншу зірку і створюють отакий жахливий хейт. А про те, що українці самі можуть написати конструктивну критику, ці гори шоу-бізнесюки, вони ж не думають. Далі Потап, який зустрів повномасштабну війну в Мадриді і тепер обходить той готель стороною, розказав, які ж спецзавдання він виконував за кордоном. На секундочку, шукав за завданням Офісу президента зброю і амуніцію для українських сил оборони.
Вот бесконечный поток передачи военной и гуманитарной помощи, не поднимая головы. И путешествия по всему миру, где Мы, я за кадром, а Настя в кадре, рассказываем о войне, кричим и говорим, потому что люди не знают в этот момент,
Все, всі ці фонди Притули, фонди Стерненка, фонди «Повернись живим» нервно курять в сторонці, тому що тут у нас народився один бомбезний волонтер.
что происходит. Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. Вы сейчас там, вы это умеете.
А кто звонит?
Хто ж телефонував? Хто ж телефонував Потапу з проханням тримати Т Р О Барселона?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
А давайте ж, є тут уточнення від Дудя, хто ж це ж міг бути, чи не Андрій Борисович?
Угу.
Пожалуйста, вы умеете это делать, продолжайте.
Зеленский, Ермак.
Из офиса.
Из офиса президента.
Из офиса звонили, да.
Все серйозно. Всі ці генштаби, всі ці Міноборони, всі ці агенції збройних закупівель, всі ці Рамштайни нервово смалять у сторонці свої папіроси, тому що тут у нас волонтер номер один. Зафіксуйте це, друзі, але це не остання крінжатіна. Потап договорився до того, що його про допомогу персонально просив сам тодішній головнокомандувач Збройних сил України, ніхто інакший, як Валерій Залужний. І що цікаво, на моменті цієї басні офігів навіть сам Дудь.
Валерием Залужным э,
Подивіться на очі Дудя, на очі Дудя по п'ять копійок.
были разные темы, а потом состоялся такой отцовский диалог.
А война уже шла.
Очі Дудя все говорять. Давайте слухати.
И да, это в Киев, это он, наш славный генерал.
Угу.
Вот, и он, он такой по-отцовски подошел, пожал мне руку и сказал: помогайте фронту.
Ой, господи.
Ваша задача помогать фронту всем, чем можете.
Відчуваю, що дуже скоро оці байки про те, як мене Залужний персонально щось там просив, вони будуть все частіше. І в хід будуть іти отакі а, розмови, в хід будуть іти ті селфі, які робили різні люди коли-небудь із Залужним. Навіть фотошоп може піти. І я не виключаю, що буде така ситуація, коли, наприклад, підійде до тебе на вулиці пікапер і скаже: давай ми з тобою підемо і перепихнемося десь за углом, тому що мені сам Залужний сказав, що дуже треба це зробити для допомоги сил оборони. Сам же Потап, за його версією, дуже потужно працював у тероборони. Але ця тероборона була якась така досить специфічна.
Смотри, мы успели все в теробороне. Ни в чем серьезном не поучаствовали, но успели попатрулировать, поездить с пацанами, вот, подержать в руках оружие и, и побыть там.
Яка цікава тероборона, враховуючи, що у нас є бригади тероборони, які виконують функції піхоти і виконують їх дуже і дуже круто. І причому в таких найбільших лютих сраках українського фронту. А це якась дуже така елітна тероборона.
В этот момент Э, все мы там в это были вовлечены. Кто не, не попадает в армию, не успевает записаться, значит, э, выдавалось оружие, тероборона, тероборона, тероборона.
Пофоткався із оружієм і здав його, і все. Можна було поставити галочку, що ти вже був в теробороні.
А как я об этом сказал, это другой вопрос.
А ты в итоге вступил в нее, когда физически приехал?
Да.
То есть ты когда летом приехал в Киев, ты был в теробороне.
Да, вступил, да.
А что ты делал?
Так, а це дуже важливе уточнення, що ж він робив влітку в теробороні.
Патрулировал улицы. Встречался со своими друзьями.
Хороша тероборона, в якій можна просто зустрічатися зі своїми друзями. Звісно, Дудь не був би Дудьом, не був би росіянином, який би дуже тонко не макнув бусифікацію і не згадав, що із мобілізацією в Україні теж не все так гладко. Таким чином натякаючи, що таких, як Потапчик, в Україні чимало, хоча вони не такі елітні і не перебувають десь в Барселоні. Це був хитрий хід, тому що таким чином Дудь представив свою аудиторію Потапа як такого хитро виїбаного ухилянта.
Зрители, которые это будут смотреть, с одной стороны, смотрят, как происходит бусификация, как Т Ц К — это очень обсуждаемая тема в украинском э, интернете, а тут они видят тебя, человека, который может заехать и может выехать в любой момент.
І макнути в гівно Потапа Дудю дуже навіть вдалося.
И у них возникнет вопрос, почему они не могут, а ты можешь.
Ну, это такая поляризация с твоей стороны этого вопроса. И так общество накалено. Смотри, есть э, системы, э, есть способы.
Не хотів поляризувати суспільство, але е, сам Потап е, своєю фігурою показує, що є от еліта елітна, а є просто люди, яким закривають кордони, які не такі елітні і в яких, до речі, немає такого потужного знайомства із Офісом президента України. Але тепер підійдемо до мого улюбленого уривку, там, де Потап розповідає, нащо він знімав штани на кремлівській сцені у дві тисячі чотирнадцятому році. Я нагадаю, що в той момент, коли уже в Україні було все неспокійно і Російська Федерація почала свою окупацію, Потап і Настя їздили на музичну премію до Москви і показували там свою сраку росіянам їм на потіху.
Потап и Настя, аплодисменты! Я думаю,
Я король стриптиза.
все.
Костюшкин, я.
Більше того, Потап, так би мовити, залицявся до росіян і хвалив їх.
Потап, у вас там все пучком?
Ребята, официально от всех украинских...
Похлопайте Потапу!
Было б чему!
Да ладно! Герой!
Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Причому це був уже той момент, коли росіяни насильно окуповували наш півострів Крим і прописували, що це все їхнє, і записували все це собі в Конституцію. Але тут, як типовий малорос, Потап каже, що він взагалі нічого не розумів, тому що влада вона не говорила, що відбувається в Криму, а він уже такий абсолютно дорослий мужик, якому вже було тридцять п'ять років майже, він не знав, що відбувається в його країні.
В этот год у нас был мировой тур. Мы ездили бесконечно с Настей по, по заграницам. А, в Америке, Германии, где только можно.
А за міровим туром всі ці а, ребята і не зрозуміли, що відбувається в Україні. Хоча, нагадаю, вже революція була, побиття студентів було. Багато артистів пішли якраз на Революцію Гідності і там висловлювали свою політичну позицію. Але це ж не Потап.
Украинская власть в этот момент, только начало ситуации в Крыму. Украинская власть не комментирует ничего.
Та ти що, я пам'ятаю, всі новини були з зранку до ночі забиті червоними літерами про події в Криму.
Украинская власть не говорит, что это такое. Мы не понимаем, что это, но понимаем, что что-то происходит. Никто не понимает.
Но понимаем, що надо зарабатывать денежку на Росії. І тут мене одразу тригернуло, я думала, десь я вже чула таку відмазку і згадала, де саме. А пам'ятаєте Ксюшу Манікен, яка отримала орден від ГУРМО? І от е, в неї там знайшли сторіс, де вона розповідала, що Крим російський. І от коли їй пригадали цей сторіс, Ксюша Манікен записала потім відео, де сказала, що а я не знала, я взагалі якби не розбиралась в новинах, і взагалі було таке дуже тяжке інформаційне поле. Тоді Порошенко взагалі нічого не пояснював, що там відбувалося з тим Кримом. Але найцікавіше, що коли все відбувалося з Кримом, а Порошенко навіть не був президентом України. Але далі була цікава відмазка, чому ж таки Потап показав свою дупу росіянам. А виявляється, ці штани були зняті не просто так, це Потап висловлював своє відношення до Ані Лорак і Таїсії Повалій. Такий, знаєте собі, контент для мілф.
Нас приглашают на премию РУ-ТВ, где сидят в зале артисты украинские, которые уже давным-давно сняли штаны по-настоящему перед режимом Путина. И эта шутка была им, в их сторону. Сидела Ани Лорак и Таисия Повалий.
Ані Лорак і Таїсія Повалій ще ті продажні шкури, але, знаєте, їм можна поставити один маленький плюсик. Вони не знімали штани на сцені Кремля. Так, вони повністю продалися з потрохами, але хоча б штани на кремлівській сцені не знімали.
А Потап знімав і сказав, що це він показував сраку Ані Лорак. Дуже цікава відмазка. Але, виявляється, це ж не весь треш-контент, який мали Потап і Настя на території ворожої держави. Виявляється, росіяни настільки принижували цей типу успішний дует в Україні, що одного разу запросили їх на дуже цікавий корпоратив повиступати перед шиншилами дітей олігархів.
Гуляют в одном зале, э, детям они заказали какую-то группу, вот, и подарили подарки, вот, шиншилл подарили. А дети для шиншилла, не знали, что им подарят шиншилла, заказали вас. В общем, они хотят, чтобы вы выступили для шиншилла.
Уявіть собі ієрархію, тобто для дітей замовили свою окрему групу, яка їх розважала. Дорослі, очевидно, розважалися під щось рівня Філіпа Кіркорова чи Лепса. А для шиншил дітей замовили українських хахлів у вигляді Потапа і Насті.
И я, Настя поет, и я в этот момент к ней подхожу и говорю: Настя, такая ситуация, мы не для людей выступаем. Она говорит, мне по барабану, я, я просто хочу...
Это не первый раз, да?
<laughs> Нет, это, кстати, было не так часто.
Нет.
Она говорит, мне по барабану, я просто хочу в душ.
Мені по барабану, я просто хочу отримати свій гонорар.
Потому что для зверей сложнее выступать, честно говоря.
У, у тебя, когда так делаешь, ощущение азарта или ощущение, что тебя используют как эскортницу?
Это два а, в одном. Смотри, э, ощущение, что тебя использовали как эскортницу, пришло где-то в полете, когда через неделю две повернулся к Насте и сказал, говорит, ты понимаешь, что происходит? Что, ну, что произошло? Что мы нас... Но есть еще профессиональная штука, когда для тебя это всегда вызов, и найти, э, и найти с аудиторией взаимодействие, выступить классный концерт, поднять людей, когда они не хотят, развеселить, когда им грустно, убрать эту праздность. Это такая миссия своя собственная, внутренняя и установка концертная. И с этой стороны мы с этой штукой справились, с этими шиншиллами, хоть им было громко.
Чесно, після такої розповіді ти розумієш, що а, хлопці і дівчата, які трудяться в Дубаях, реально ескорт послуги надають, це профі і умнічки, і люди, які мають честь в порівнянні з цими шиншилами для дітей російських олігархів. Але зважте, що це нам продавали як шикарний успішний успіх, і це закладало моделі, яким має бути успішний успіх для тих людей, які хочуть реалізовуватися в публічній сфері, в шоу-бізнесі, в медіа і так далі. Тут же наш Потапчик не приховує, що він а, гарно знайомий із Зеленським. Він сказав, що а, знає він його десь так п'ятнадцять років, і обсипав його купою компліментів. І на питання Дудя, чи є якісь там питання у тебе до Зеленського, він сказав, що а, зараз немає жодного критичного питання до президента.
Я их не задам.
Почему?
Сложна ситуація.
Тож абсолютно не дивно, що цей чудовий голубок із знайомствами на Банковій вирішив пропетляти, відбілити свою репутацію у Дудя і знову влізти в публічний простір. Публічний простір не тільки України, а й того, що називалося ес ен де. Стати таким собі голубком миру і Славік братства. До речі, оцей псевдонім Славік Балаган, очевидно, вибраний неспроста. Це намагання знову втягнути нас, оцей куточок Східної Європи, в єдине вот это славянство. Також Потап явно хоче публічності, грошей і якоїсь актуальності. На уточнююче питання Дудя, а що ж Потап думає і яким бачить майбутнє в Україні, от що він каже. Я хочу, щоб це була сильна, щаслива і мирна країна, я себе бачу в ній природньо і докладу всіх зусиль, щоб таку країну зробити. Коли мій син буде вчитися десь, він приїде в Україну ці знання впроваджувати. Я готовий всі свої знання про шоу-бізнес, свою експертизу, свій весь нетворкінг і гроші, які заробляю, вкласти у розвиток української музики, шоу-бізнесу. Але упаси Боже, щоб у Потапа вдалося це зробити знову. Тому що це означатиме, що знімання штанів перед росіянами і виступи для крис дітей російських олігархів знову стають в Україні культурним трендом. А отже, це означатиме, що якщо росіяни не завоювали всю країну, а захопили там такий добрячий шмат землі, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, у них все одно все вдалося. Вони природньо змогли нав'язати нам оцей комплекс, що ми малороси, які тільки здатні на те, щоб плясати з галушками і знімати штани перед росіянами. У цьому інтерв'ю є лише один позитив. Краще пізно, аніж ніколи зрозуміти, яке гівно у недалекому минулому слухала вся країна і вважала, що це дуже класна українська музика. А ще яких осіб в особі Потапа і Насті просували нам як такі еталони для моделей поведінкових чоловіка і жінки. Але я рада, що колишні українські кумири облущились і показують себе у всій красі. Вони точно не заслужили місця у новій Україні, де виросло покоління нових зірок уже з кращою позицією, або таких, які реально пропрацювали себе, якщо вони там десь і виступали трошки в Росії, як вони себе якісно пропрацювали. От за цими зірками майбутнє, з цими можна йти далі, а Потап і Настя хай знімають штани перед росіянами далі і розповідають, що це штани були зняті для Таїсії Повалій і Ані Лорак. Якщо ж Банкова реально вважає, що це може бути якісний голуб миру, який знову поверне мир, дружбу, якесь добросусідство з Російською Федерацією, то я вітаю. Потап, уже не актуальний навіть для росіян. Тому що для мене було більшим задоволенням навіть не подивитися це горе інтерв'ю, а почитати коментарі самих росіян, які чесно визнали, що Потап – це гівно, і навіть якщо якийсь російський молодий артист захоче, щоб його розкручував цей Славік Балаган, то краще не йти і не витрачати на це свої гроші. Тому амінь, нехай собі Потапчик переживає за Україну далі в готелях Мадрида, Барселони і розповідає про те, як же він гірко переживає за Україну і як він один, єдиний, а не українські військові, українські генерали, український навіть там Зеленський уряд шукає зброю і для гроші для України. Запам'ятайте, це все Потап. Це все Потап, який е, піснею «От сосни іголочку» зібрав нам усе і рятує нас від війни. Просто молодець і красавчик. Такої лапші я давно не чула, тому було дуже цікаво звірити свій компас, чи вмію я ще відрізняти отаку брехню від правди. І таки вмію. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, чи дивилися ви це горе інтерв'ю. І як вважаєте, настільки а, Потап хоч щось сказав чесно у цьому інтерв'ю? Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу-бісики. І це була крінжатіна, яку неможливо було оминути. Тому що така крінжатіна такого гатунку трапляється реально рідко. І її теж треба дивитися, щоб розуміти, настільки ми пропрацювали себе і чи можна нас надурити знову, як у дві тисячі п'ятому, шостому, сьомому, коли оце гівно вважалося діамантом української музики. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар і підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ.